Все, включила. Так, мурі, самці. Чорномурі, мурогруді. Не знаю, як правильно. Вот такий голубок. Е, не мелкий, длинный, старенький. Ну, такий. Багатий в хвості, дуже багатий. Ну, старенький голуб. Мури. Мурогруди, муроголови. Ну, на вид такий, як коняка. Здоровый голуб. Кстати, донецкое направление с подработкой. Э, Задутый трохи. Та не трохи, а довго. Того же направления. Сейчас покажу. Того же направления. Вот. М, Мелкіший у меня. Э, да, мелкіший. Такі більш я люблю. Вот того направления Донецкого. Э, тоже богатый. Тоже подработанный. Только подработка подработки різниця есть. Вот такий голубок. Красивый голуб. Тоже взрослый вже. Е, от такого плана у мене був голуб Гриші. Дяді Гриші Шевченка. Пропав. Годів чотири в мене пожив, пропав. А я на плем'я хочу його. Бля, у мене, наверное, голуба потікала, да, поки я тут зьобав. Ладно, я його сейчас покажу. Следующий, ну вже трошки більший. Следующий, вот такий ще чорномурий. Коротке крило. А більш як с- бабочка. Чорнохвостий, все як положено. Ну, трошки є ставки в крилі. Нічого, дамо темнішу. Тоже донецьке направление. Світлоносий, все як діла, ну не геть прям там білий. Білий, але зверху до кінця йде чорна полоска на кончику. Так, следующий. Следующий мій. Це у мене він вивівся, зараз скажу, двадцять третій рік. А, да, двадцять третій. двадцять третій. По дяді Гриш, е, ні, не по дяді Гриша, а по, по світло-чорного мурі голубки, де одна біла у хвості збоку. От. Я люблю таких. Они такие мелкие. Э, скажем так, подторцована бабочка. Я більш такі голуби люблю.
Тоже типа Донецьке, ну воно пішло в другу сторону. Мелкокрилий такий. Комусь, може бути, він і простий. Ну я поспорю, що він далеко не простий. Він на хвостику, корпус у нього вертикально. <coughs> Не зайчі вуха, ну элемент торца есть. Нормально так. Так, это подарочный. В прошлом году мені подарив дядя Гриша. Це покойного Коля Даниленко. Е, лінія голубей з Сєвєродонецька йде. Ну там і Лозовацького теж кров була влита, перебита. Ну, коротше, він їх там по-своєму крутив. Ось такий смоляний голуб, білоносий, білоглазий, біловекий. Голуб старенький, правда. Я подивлюсь по кольцу. Если получится узнать, вот, что нет, тут номер есть, а триста чотирнадцять. Ось такий голубок. Ну, це він такий сложноватий, більш подработаний. Так, зараз я ще одного голубка свого покажу. Такого голубка, голубка зараз я його поймаю, бо він вискочив з клітки, і так я його не показав. Бляха. Щось я його як пружина, бляха. Так, це голуб, о, був у мене такий голуб такої же масті. Е, Червона калина, Олександрійський район. Це, коротше, десь там в районі Знам'янки, за Знам'янкою. Я їздив там до Юри якогось. Я там вибирав собі. По тому голубу оце голубеня вийшло. Ну, голуба я убрав. Сильний серп там був. То це вже більш рівне крило. Широкий пах, все якби. От такий сіромурий, кримський, ще їх не говорять, кримськомурий. Красивий його. Був ще один у мене такий сизомурий. На трасі машина роздавила. Той набу- красивіший був. Тонший, длінший, крилом длинніший. Коротше, той був пушка. Та й цей непоганий, ну то круче. От такий голубочок. От всі мої мурі. Моє кольцо. Е, двадцять другий рік, сто дев'ятий номер. Це ти його вивела. В тебе. Це посі... голуб сірої мурої голубки, яка в мене літала довго-довго. Ну от і всі мурі. Вроді всіх показав.
А, є ще, ще й цей вискочив, я не встиг показати. Є, чуть не наступив. Е, взяв я теж голубка у Ахтирки. Да, Ахтирки. Кислиця фамілія у нього. Е, Голуб двадцять першого року. Це його і семицвітного я взяв. Хороший голубок, білоносий, білоглазий, мур- муроголовий, але він як ото у курсака. Ну, вибирати не було що. То я таке взяв. Мені подобається пишнота його. Тоже подработаний. Який він, яке в нього крило. Так, на перельоті в голубятні бачу, ну мені треба вверху. Треба, щоб він прижився трохи. Я потім його буду накидувати. Подивимося, що це за голуб. Сильний серп, не сильний. Сильний серп не люблю. М, Коліно, коліно, коли я прийшов. Я люблю, щоб крило або рівне, щоб було, і вверх, щоб кінці не грали. Не широкий, замашний голуб. Ну, так, в принципі, все. У мене більше їх нема.